Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Трьох людей після російської атаки рятують лікарі Кривого Рогу. Напередодні ввечері Росія вдарила по місту двома балістичними ракетами, поцілили по житловій забудові, пошкоджені будинки, храм Святого Апостола, підприємство та АЗС. Після удару ушпиталили чоловіка у важкому стані. У нього були травми трьох кінцівок. До лікарні пацієнта доправили у стані клінічної смерті. Медики одразу забрали його до операційної, але не змогли врятувати. Різного роду травми у п'ятьох людей. Одна поранена у вкрай важкому стані.
Важка травма в ділянці правого ліктьового суглобу і рвана рана обсяжна також лівого стегна, без пошкодження кісток. Стан у неї зараз важкий, стабільний, кінцівка збереження, в неї рухи є, пульсація на кінцівці є, лікування буде довге.
Росія атакувала Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер». Їх окупанти запустили з Криму, повідомляють повітряні сили. Нашій протиповітряній обороні цієї ночі довелося відбивати масовану атаку дронів. Росіяни запустили 267 безпілотників, 138 збили, 119 не досягли цілей і були локаційно втрачені. Шахеди та дрони-імітатори летіли хвилями з семи напрямків. Наша ППО працювала у більшості областей України, зокрема і на заході. Лише на Хмельниччині знищили 9 ворожих дронів, проте пошкоджено високовольтну лінію електропередачі, повідомляє обласна влада. У Запоріжжі внаслідок нічного нальоту шахедів немає світла в кількох мікрорайонах. Один з безпілотників сильно пошкодив приватний будинок, той спалахнув. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені 12 сусідніх будинків. Комунальники вже латають покрівлі та вікна. Поранена 53-річна жінка у лікарні. Її прооперували. За словами чоловіка потерпілої, у неї травми руки та ноги.
Шахеди чули, як летіли, швидко забігли, онучка зі мною, а дружина побігла двері зачиняти. Поки зачиняла, дружину хвилею вдарило, уламок у ногу залетів і руку зламало.
Троє людей постраждали у передмісті Одеси. Через атаку російських дронів загорівся приватний будинок. Рятувальники оперативно загасили пожежу. На кадрах, оприлюднених ДСНС, видно, що сильно постраждала цивільна інфраструктура. 1150 ударних безпілотників та 1400 кабів запустили росіяни по Україні за останній тиждень. А ще 35 ракет різних типів, написав президент Зеленський у соцмережах. Напередодні третьої річниці повномасштабної війни Росія атакувала Україну рекордною кількістю ударних дронів – 267. Володимир Зеленський закликав партнерів збільшити передачу Україні ракет для ППО.
Війна триває. Абсолютно всім, хто здатен допомогти з ППО, треба працювати, щоб посилити захист життя людей. Потрібно робити максимум, щоб наблизити тривалий і справедливий мир для України. Це можливо в єдності всіх партнерів. Потрібна сила всієї Європи, сила Америки, сила всіх, хто хоче надійного миру. Володимир Зеленський, президент України.
У Німеччині проходять дострокові вибори у Бундестаг. Їх називають визначальними, які призведуть до перезавантаження влади, а нинішній канцлер Олаф Шольц наймовірніше втратить посаду. З нами на зв'язку з Берліну Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина. Романе, які партії фаворити перегонів, хто претендує на посаду канцлера і що це означає для України?
Лідер перегонів блок ХДС-ХСС, консервативний блок, його лідер, кандидат в канцлери Фрідріх Мерц, голова партії Християнсько-демократичний союз, швидше за все стане новим німецьким канцлером. У опитуваннях у цієї партії десь в районі 30 відсоткових пунктів. На другому місці правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини». Для неї це історичний рекордний результат. Вона швидше за все збільшить свій результат порівняно з попередніми виборами вдвічі. І це досить серйозний виклик для німецької політики, оскільки ця партія виступає, наприклад, за вихід Німеччини з Європейського Союзу, за повернення до німецької марки, за вісті євро. Ця партія виступає за радикальну міграційну політику, і також це важливо для України. Вона проти постачання зброї Україні і за скасування санкцій проти Росії. Тобто вага цієї партії зросте, і це ускладнить взагалі ситуацію в Бундестазі. В цілому німецькі партії подрібнюються, тобто їхні результати зменшуються попередньо з попередніми виборами. Утворення коаліції стає дедалі складнішим. Попередня коаліція з трьох партій розпалася. Можливо, знову буде коаліція з трьох партій, а це означає, що вона також, можливо, буде менш стабільною.
Дякую, Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, про позачергові федеральні вибори у Бундестаг. 12 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Пріоритетним для ворога залишається Покровський напрямок. Тут окупанти йшли на штурми 34 рази, активно застосовували бомбардувальну та штурмову авіацію по населених пунктах та позиціях наших військ. Невдалими були спроби росіян прорватися також на Краматорському та Новопавлівському напрямках. На Лиманському та Торецькому українські військові відбили по 13 ворожих атак. Стільки ж штурмів зупинили наші бійці і на Курщині, йдеться в зведенні Генштабу. Російська армія накопичує сили для нових спроб захопити Покровськ, адже втратила в боях за місто багато техніки та людей. Так, зменшення ворожих штурмів пояснюють наші оборонці. Серед тих, хто стримує та нищить окупантів на Покровському напрямку, воїни роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша». У них побувала наша Марина Асмолова та розпитала про ситуацію поблизу Покровська.
Ворог не полишає намірів захопити Покровськ. І хоча інтенсивність боїв трохи знизилась, це означає, що окупанти намагаються перегрупувати сили, розповідають воїни роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади.
Це затишшя перед бурею зараз. Зараз іде велике накопичення техніки в містах, які вони окупували, такі як Селидове, Новогродівка. Це дуже великі міста, в яких можна зібрати дуже велику кількість техніки і особового складу. Я думаю, просто готуються. Вони зараз на нашому напрямку призупинилися, я думаю, через те, що в них штурми їхні останні були дуже невдалими. Їм не вдавалося всаджувати свою піхоту навіть і втрачали броньовану техніку постійно. Я думаю, вони просто спробували обійти нас боком і взяти Покровськ без бою.
Росіяни хочуть обійти Покровськ з заходу.
Вони намагаються зараз обійти. Так само вийшли на желізну дорогу з цієї сторони Удачне, Котлине. Типу, там їх зараз поки, слава Богу, там тримають уже певний період часу. Але ще поки, ну, тобто, немає такого, що прям нам загрожувало уже ось не сьогодні-завтра заходу в місто Покровськ.
Окупанти задіють шалену кількість особового складу, проте і зазнають величезних втрат.
До речі, вже 100%. 8 тисяч набитих окупантів — це тільки нашою ротою. Ну, від початку тут, коли ми зайшли з кінця березня. А техніки то взагалі було до 200, вже більше. Типу, ми тільки за місяць, за січень місяць 92 машини спалили.
Росіяни штурмують малими групами, використовують для доставки своїх військових легковий транспорт, самокати та байки.
Ланоси, Волги, Жигулі, Москвичі, все-все-все, що може їхати. Типу, як в «Скаженому Максі» фільмі, просто зрізають там дах, викидають двері, ну, сідають там повна машина і, типу, їдуть.
І хоча механізованих штурмів нині немає, свого тиску ворог не збавляє.
У них там нон-стоп. От є можливість, вони йдуть вперед, все. Типу, щоб люди розуміли, що от немає, що вони там замучилися, їх велика кількість заміняється, лізуть, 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 лізуть. Техніку знищили, вони лізуть. Піхоту знищили, за пару хвилин де вже другий піхотинець.
Ось унікальні кадри здачі у полон винахідливого окупанта. Загарбник, який не схотів помирати на чужій землі, забрав велосипед і на ньому втік від своїх побратимів до наших позицій. Вже поблизу від них росіянин застосував свій другий козир – вийняв ікону.
Брали одного солдата в полон, він йшов здаватися в руках із іконою. Йшов просто по трасі з велосипедом в руках і з іконою в руці. В той час, коли він йшов до нас, його вже хотіли вбити свої. Їхня артилерія працювала, міномети, все по ньому працювало.
Шершні Довбуша нищать техніку в тилу ворога і відпрацьовують по будинках та бліндажах, де ховаються окупанти. За день може бути декілька десятків бойових вильотів.
Найбільше було в нашому екіпажі 56 вилітів. Тоді були штурми піхотні, тоді вони бігали між посадками через поле, і ми їх тоді в полях ловили. Тоді нашим екіпажем було за день знищено 24 людини.
Шершні кажуть, робитимуть усе, аби допомогти нашим піхотинцям.
Тут ти робиш роботу, бо завтра загине хтось з твоїх там піхотинців, друзів і все. От в всьому азарт.
З Донеччини Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Херсонщині ворожий безпілотник влетів у вікно житлового будинку в селі Ромашкове. Його мешканку із численними травмами шпиталізували, повідомляє обласна військова адміністрація. На Донеччині росіяни вбили за минулу добу 5 цивільних, троє загиблих у Костянтинівці. Ворог завдав по місту численних авіаударів і пошкодив 10 багатоповерхівок і 2 десятки приватних будинків, а ще газогін і лінії електропередачі. У Покровську росіяни забрали життя двох місцевих. Там росіяни атакували FPV-дроном цивільне авто. Усього за минулу добу 13 травмованих у Покровському, Волноваському, Бахмутському та Краматорському районах. На Чорнобильській АЕС загасили останній осередок тління після удару російського дрона по станції. Про це повідомили в ДСНС. Гасіння тривало 10 днів. Росіяни вдарили по ЧАЕС у день початку Мюнхенської безпекової конференції, в якій брали участь делегації Євросоюзу, США та України. Шахед влучив в ізоляційну споруду АЕС 4-го енергоблоку, яку будували понад 40 країн світу. Надзвичайники продовжують слідкувати за ситуацією та за допомогою дронів із тепловізорами. Радіаційний фон в нормі. Ветерани з Вінниці відкрили у місті секцію зі стрільби з лука. Тренуються, щоб брати участь у міжнародних змаганнях. Наскільки вправно вінницькі ветерани стріляють з лука, бачила Вікторія Гетьман.
Чуть-чуть вище голову. Затримуєш ліву ручку і плавненько стягуєш.
Тренер Микола Павловський допомагає ветеранам стріляти з лука якомога точніше. Каже, якщо навчились обходитись з автоматом, то й лук освоять без проблем.
Тільки то, що трошки фізичної потрібно додатися. Вони вже дорослі, досвідчені. По-перше, учасники бойових дій. З ними проблем абсолютно. Сказав, треба то і то, хлопці зробили.
Проводити такі заняття придумали самі ж ветерани, аби було де готуватись до міжнародних змагань.
Цей вид спорту є в їхніх змаганнях «Ігри нескорених», включений до програми Паралімпійських ігор. І нам це цікаво, так як ми розвиваємо спорт для осіб з інвалідністю, і тому, скажімо так, вбиваємо двох зайців.
Владислав Зелениця вже пробував стріляти з лука на іграх нескорених.
Вибрав декілька видів, і лук був один із них. І він мені більше всього зайшов, це хороша психологічна реабілітація. Постійне спілкування, ти чимось зайнятий, на меті є досягнення в спорті. Ось, і підтягуємо побратимів.
Тренування відвідують ветерани із різними травмами. Володимир Каширцев новий для себе вид спорту освоює на протезі.
Після контузії хлопцям було б добре цим займатися, тому що воно дає оцей сама процес стрільби, він дає свого роду як медитація. Ну, як для мене, не знаю, як для кого, але як для мене, воно як медитація. Цей сам приціл, цей момент пострілу, оце, ну, то воно якось так позитивно так якось. Да.
Новачки поки що напрацьовують техніку, далі тренуватимуть точність прицілу, аби вигравати медалі.
Хочеться вже на змагання їхати. Ну, ще трохи рано, треба більше тренувань.
Хочу показати для свого місця добрі результати. От. Ми переможемо. Як і Україна переможе.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.